Тарілка гарячої їжі – це як єднання, це як надія про мирне життя і можливість відчути, що ти потрібен і про тебе піклуються.
Рисова каша, смажена курка, салат з огірків та хліб. З таких страв сьогодні складається обід, який безкоштовно роздають сум'янам волонтери фудтраку «Їжа без кордонів». Це можливість забезпечити людей гарячим харчуванням на прикордонні, говорить волонтер та шеф-кухар Олег Бібіков.
Вони починають нам розповідати свої життєві історії з 22-го року і до сьогодні. Ми починаємо розказувати їм наші життєві історії, і ми стаємо таким одним синергетичним таким організмом, який піклується один про одного.
Фудтрек, говорить пан Олег, працює з 22-го року, забезпечуючи людей по всій лінії фронту гарячим харчуванням. Харківський напрямок, Донецький, Херсон, Чернігів – це точки, на яких вже побував фудтрак. А сьогодні вони приїхали у Суми. У фудтраці працюють 5-6 кухарів. Сьогодні це кухарі з Чернігова та волонтери із Сум.
Хотілося б, щоб у людей було свято якесь, щоб люди могли прийти і чудово поїсти, поспілкуватися з хлопцями, з нами.
Данило Глазков працює сушефом у чернігівському ресторані. Особливо, згадує, запам'яталась робота у звільненому від російських військ Ізюмі.
Прийшов до нас дідусь, ну, він ходив кожен день, він погано ходив, але він приходив постійно. От дуже, ну, я думаю, що йому було десь років 80, а може і більше. Він приніс нам, ну, в знак подяки і дружби, він нам приніс чищені горішки. І просто вони почищені були, ми розуміли, що це своїми руками було, і ми їх коли отримували, ну, сльози наверталися на очі дуже сильно. От, і бабуся з віршами урагані, взагалі я не стримав емоцію, біг в кінець фудтраку, тому що, ну, це так емоційно, розумієш, ти на правильному місці.
Фудтрак може готувати від 1 до 5 тисяч порцій гарячих страв на день. Якщо є потреба, говорить Олег Бібіков, можуть виготовляти і більше. Сьогодні першу гарячу тисячу роздали сум'янам.
Я підійшла, я просто в шокі, я не знала, що тут так кормлять хорошо. Спасибо вам за все.
Дякую людям. Дуже приємно. Хай Бог помагає людям. Дякую.
Фудтрак планує працювати у Сумах півтора місяця. Кожного дня з понеділка до п'ятниці сум'янам та жителям околиць готуватимуть гарячі обіди. Отримати їх можна буде у дитячому парку «Казка» з 13 до 16 години. Також обіди розвозитимуть у передмістя Сум. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.